Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами продовжимо розбирати тему паралельність прямої та площини. Розв'яжемо сьогодні з вами наступні задачі. Перший письмовий номер, працюємо разом зі мною, номер чотири двадцять сім. Давайте прочитаємо умову. Площина альфа паралельна стороні А Б трикутника А Б С та перетинає сторони А С і Б С у точках Д і Е відповідно. Знайдіть А С, якщо А Д дорівнює вісім сантиметрів, Д Е дорівнює три сантиметри і А Б дорівнює сім сантиметрів. Отже, у нас з вами буде трикутник А Б С. Перетинає сторони А С і Б С. Отже, А Б, А Б. Далі трикутник у нас буде йти вниз, поки що я намалюю пунктирні лінії. Так, ось наш трикутник, а потім наведу їх жирними, те, що ми будемо бачити. Так, і площина перетинає в точках. В точках зараз. Ось. Тут будуть, будуть мої точки. Точка Д і Е. Зараз ми їх позначимо. Так, і тепер моя площина. Так, отже, моя площина, площина альфа. Так, і тепер робимо позначення. Паралельна стороні А Б. Ось моя сторона А Б. І я відразу напишу, що А Б паралельно до площини альфа. Далі, ось це у мене С, А С. Отже, тут буде точка Д, Б, С і точка Е. Так, і тепер я наведу те, що ми будемо бачити. Ось це ми бачимо не пунктиром. Те, що ми не бачимо, те залишимо пунктирчиком. Да? І ось цей кусочок ми теж бачимо. Так, отже, малюночок у нас готовий. Знайдіть А С, отже, сторону А С ми будемо шукати, якщо нам відомо, що А Д дорівнює вісім, А Д дорівнює вісім сантиметрів, Д Е дорівнює три, Д Е дорівнює три сантиметра і А Б сім, А Б сім сантиметрів. Знайти, знайти А С. А С будемо шукати. Отже, задача не складна. Що нам треба пригадати? Нам треба пригадати дві паралельні прямі і січну. Ось я зараз пригадаю, тут потім витру. Якщо у нас є дві паралельні прямі і січна, то ось ці кути, наприклад, називаються відповідні. І відповідні кути між собою рівні. Дивіться, у мене зараз є дві паралельних прямих А, Б і Д, Е, і, наприклад, їхня січна Б, С. Ось цей кут дорівнює ось цьому куту. Аналогічно, дві паралельні прямі А, Б і Д, Е і січна А, С. Ось цей кут і ось цей кут між собою рівні, як відповідні для двох паралельних прямих і січної. Отже, зараз ми це з вами розпишемо. Я витираю. Так, напишемо. Кут Б, А, ось, ось він, Б, А, Д, дорівнює куту Е, Д, С, Е, Д, С, кут А, Б, С, А, Б, С дорівнює куту ось цьому маленькому, да, маленького трикутничка Д, Е, С, Д, Е, С. І чому? Як відповідні кути, як відповідні кути для двох паралельних прямих і січної. Да? Отже, розглянемо трикутники. Розглянемо трикутник маленький С Д Е, С Д Е і великий А Б С. А Б С. Дивіться, що ми можемо сказати? Що ці трикутники подібні. Чому? Тому що кут С у них спільний. І подивіться, по два кута ми вже визначили, що вони однакові, що вони дорівнюють. Отже, що можемо написати? Що трикутник С Д Е подібний, значок подібності, до трикутника А Б С. Оскільки вони подібні, можемо скласти пропорцію. Оскільки в мене мало місця на дошці, то я зараз приберу умову і пропорцію буду писати зверху. Так, отже, мій олівець, складаємо пропорції. Дивимося. Сторона маленького трикутничка Е Д відноситься до такої ж сторони великого трикутничка, до А Б, Точно так же, як сторона С Д маленького трикутника до сторони А С або С А, да, великого трикутничка. Дивіться, у нас невідомо А С. Ми його не знаємо. Дивимося, Е Д нам відомо, А Б нам відомо, С Д нам, нам теж невідомо. Давайте зараз позначимо С Д за х. Позначимо С Д дорівнює х. Тоді наша сторона А С, А С дорівнює, дивіться, ось цей кусочок, який нам відомий, що А Д дорівнює вісім. вісім додати х. вісім додати х. І підставляємо тепер все в нашу пропорцію. Отже, Е Д у нас три, А Б сім, С Д х і А С вісім додати х. За пропорцією працюємо крест на крест, добуток крайніх дорівнює добутку середніх. три множимо на вісім плюс х дорівнює сім ікс. три множимо на вісім – двадцять чотири, три множимо на х – три ікс дорівнює сім ікс. З х в одну сторону, без х в іншу сторону. Отже, в мене буде двадцять чотири дорівнює сім ікс мінус три ікс – чотири ікс. Х у мене дорівнює шість. Що це ми знайшли? За х ми позначали С Д. Отже, С Д дорівнює шість сантиметрів. А нам потрібно знайти А С, нагадую. А С у нас дорівнює вісім плюс х, вісім плюс шість – чотирнадцять сантиметрів. Отже, ми зараз з вами знайшли невідому сторону великого трикутника А С, вона дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть до задачі відповідь. Наступний номер, який будемо розбирати, номер чотири тридцять. Трикутник А Б П і прямокутник А Б С Д мають спільну сторону А Б і лежать у різних площинах. Через сторону Д С і точку М, середину відрізка А П, проведено площину, яка перетинає П Б у точці Н. Доведіть, що прямі А Б і М Н паралельні. Знайдіть А Б, якщо М Н дорівнює п'ять сантиметрів, визначте вид чотирикутника Д М Н С. Отже, що у нас з вами буде? Трикутник і прямокутник у нас. Давайте почнемо з прямокутника.
Так, давайте намалюємо все пунктиром, потім подивимося, що у нас буде видно. Да? Отже, наш прямокутник. Ми його зараз намалюємо у вигляді паралелограма. Так, далі. Трикутник у нас, і у них спільна сторона А Б. Отже, це в мене буде сторона А Б, і у трикутника є точка П. Ось вона буде, і поєдную. Так, трошечки запишемо, що у нас тут, що ми позначили. Отже, це у нас А, Б, С, Д. Це у нас точка П. І через сторону Д С, ось у мене сторона Д С, і точку М середину відрізка А П. Отже, ось у мене буде середина відрізка, точка М. Проведено площину, яка перетинає П Б у точці Н. Ось у мене буде точка Н. Отже, ось ця площина. Так, тут відразу видно, що ми бачимо, що не бачимо, да? Отже, ось цю лінію ми будемо бачити. Ось цю лінію ми бачимо. Так, тут частину не будемо бачити. Так, і тепер наведу все, що ми бачимо. Все, що не бачимо, залишаю пунктирчиком. Ось це ми бачимо. Ось цю сторону бачимо, цю сторону бачимо, цю сторону бачимо. Так, ось цю частиночку ми бачимо, цю частиночку бачимо і цю частиночку ми теж бачимо. Отже, малюнок у нас є. Давайте запишемо, що нам відомо. Дано. А Б С Д прямокутник. Це дуже важливо для нас зараз. Пригадуємо властивості прямокутника відразу. Прямокутник. Далі у різних площинах через сторону точка М середина А П, точка М середина А П. Що це нам дає? Що відрізочки А М і М П між собою рівні. Далі. Доведіть, що прямі А Б і М Н паралельні. Знайдіть А Б, да, і визначте вид чотирикутника. Отже, як же нам довести, проговоримо усно, як же нам довести, що А Б і М Н паралельні? Оскільки А Б С Д прямокутник, а у прямокутника протилежні сторони паралельні. Тоді ми можемо сказати, що А Б паралельно до С Д. А Б паралельно до С Д.
С Д, в свою чергу, паралельно до М Н. А отже, можемо сказати, що А Б паралельно до М Н. Далі. Оскільки А Б паралельно до М Н, А Б паралельно до М Н, то точка Н теж середина відрізка Б П. Отже, М Н – це середня лінія трикутника А Б П. Да? Давайте запишемо цей фрагментик. М Н – це середня лінія, середня лінія трикутника А Б П. Як ми знаходимо середню лінію трикутника? Давайте пригадаємо. М Н дорівнює одна друга А Б. А нам зараз потрібно знайти А Б, якщо ми знаємо М Н. А Б у нас дорівнює два М Н. Отже, А Б дорівнює два множимо на п'ять, десять сантиметрів. Так. І визначте вид чотирикутника Д М Н С. Давайте теж проговоримо це усно. Що ми можемо сказати? Що це у нас трапеція. Чому? Тому що С Д паралельно до М Н, а сторона Н С і М Д між собою не паралельні. Пригадуємо, у трапеції дві протилежні сторони паралельні, а дві ні. Отже, наша фігура, іще раз, М Н С Д, це трапеція. Ваше домашнє завдання, будь ласка, іще раз попрацюйте над параграфом чотири. Розберіть теореми і виконайте письмово номер чотири двадцять вісім. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!